Слідчий запитує, яка в нас температура повітря. Інший учасник слідчої дії ОМП виймає телефон, каже 27. Слідчий записує 21. Перевіряю через метеорологічну службу. 19-го температура дійсно 21, 20-го температура 27. Ну, що має думати людина зі здравим глуздом про те, що відбувається? Всі інструкції пишуть, перше, що має робити слідчий при огляді місця події, це знімати запаховий слід, бо вони вивітрюються. Вони через 3 години там вже взагалі нічого немає. Коли в нас слідчі побіжали після початку огляду місця події? Через 4 години, ну там 3:40 через. Тобто вони збирали там, вимірювали якісь відстані, записували номери, і тільки через 4 години, майже 4 години, вони пішли знімати. З чого? Тому що знали, що там нічого немає, їм все рівно, коли покласти. Ну і таке, всі інструкції пишуть, серветки з запаховими слідами мають лежати не менше 3-4 годин, а краще 6 діб для того, щоб смоктати запаховий слід. У нас мінімальний час. Час там 15 хвилин, час і 12 хвилин. Це все свідчить про те, що ОМП було підроблено.